Всім хелоу, дівчата! Сьогодні я вам розповім, як змінити своє життя. Точніше, які поради змінили моє життя, і за які я заплатила 2000 євро. Мене звати Юля, я експертка в роботі з підсвідомості, і сьогодні, саме сьогодні, я відчула імпульс засняти вам таке відео, за якими пунктами у вас зміниться ваше життя. Перше – це діяти за імпульсом. Це дуже-дуже просто здається, але навчитися жити кожен день за імпульсом вашої душі. Не раціоналізувати, а потім, а потім, а потім. Це зараз мені не треба, це не важливо, зараз у мене інша важлива справа. Якщо вам прийшла якась ідея, а треба знати, що кожна ідея, наприклад, приходить водночас з семи людям. І це момент, ідея, яка вам прийшла, наприклад, там зняти якесь відео, чи викласти якийсь пост, якусь історію, чи виставити якусь послугу, наприклад, запропонувати якусь фотосесію комусь, чи то погуляти. Це одразу буде вас виводити на іншу вітку реальності. Насправді, коли я почала діяти саме за таким імпульсом, моє життя реально стало класним. Це шанс почути свою душу, почати слухати те, чого хоче ваше серце. Тому що іноді ми дуже сильно раціоналізуємо, ми думаємо, думаємо, у нас піднімається его, гординя і так далі, але ми забуваємо, чого хоче наша внутрішня дитина. І насправді це важливіше, ніж те, що ми робимо якби логікою, так скажемо, так? Дуже важливо приділяти увагу саме своїй внутрішній дитині. І наша душа знаходиться там, де наше серце. Почати відчувати, чого ви дійсно хочете. Тобто ви зрозуміли, так, що важливо <laughs> відчувати те, що вам приходить в один момент. Наприклад, вам там хочеться попити кавуську, вам там хочеться сходити погуляти. І ви не думаєте, типу, ой, ні, мені впадло. Ні, такого мати немає. Капець. Так, зараз у мене сіла <laughs> моя лампа. Все, ми починили нашу лампу. Тобто ви зрозуміли так, що вам важливо навчитися те, що вам приходить одразу якась ідея. І це буде вам набагато легше жити, тому що завдяки цьому ви починаєте просто зростати. Ви не починаєте думати, що ой, мені так лінь, ой, я цього насправді не хочу, а мені страшно, а в мене є сумніви, а може, якби не в цей раз, мені щось, напевно, друге хочеться. Ні-ні-ні. Будь ласка, тільки так не робіть, тому що це ловушка вашого мозку. Другий пункт, друга порада – це не відкладати своє життя на потім. Знову ж таки, це дуже сильно пов'язано з першим пунктом, і це про те, щоб ви не думали, що я там почну завтра, а я там почну післязавтра, а я там почну краще з першого числа. Насправді це мозок вам створює ілюзію того, що життя починається з чистого листа, Начебто, да, там з понеділка чи з першого якогось вересня. Насправді це знову ж таки ловушка, і мозок нічого робити не буде. Йому просто дуже важко вийти з зони комфорту, він хоче створити вам лише безпеку, і вам тільки вирішувати, чи дійсно вам це потрібно, чи дійсно ви виростете, якщо ви будете постійно відкладати своє життя. Якщо вам захотілося, наприклад, зараз взяти аскезу, беріть її зараз. Не думайте, що от завтра тільки ви на це можете бути сміливі. Ні. Вам там захотілося змінити свою рутину, змінюйте її прямо зараз. От зробіть якусь одну дію, яка просто це все змінить, і все. Просто почніть робити. Ваші страхи розсіються тоді, коли ви дієте. І це те, що вам потрібно. Ніякій людині не буде цікаво, в принципі, відкладати своє життя. І там вже починаються депресії, втоми, важкість. Тільки тому, що ви не пропускаєте через себе цю енергію. Енергія з'являється там, де ви дієте. І все. І там вже ви переходите на іншу гілку реальності. Третій пункт – це я почала платити людям за їх досвід, за їх знання, навички, а не просто черпати інформацію безкоштовно. Коли в мене не було, звісно, не було грошей, що мені батьки їх не давали так часто, що я не працювала, мені було лише 15 років. І в той час я зрозуміла, що Юля, може час уже заробляти грошики, там, да, щось там цікавитися чимось, да, там вкладати гроші, щось купувати. І на перші гроші я купила за 555 гривень, це грошовий марафон, хоча я не працювала, я не знаю, навіщо я його купляла, але це була стартова точка, щоб познайомитися з якимись людьми, щоб дізнатися про їх досвід, щоб їм теж заплатити, типу виростити і так далі. Тобто кожне поле, в яке ви вкладаєте гроші, це вас розширює. Якщо ви думаєте, що ви там купили навчання і це вам нічого не дасть, то ви дуже глибоко ошибаєтесь. Коли я почала черпати безкоштовну інформацію, мені в цілому почало якась втома бути, типу, боже, мені так надоїло все це черпати, його всього настільки багато, і мені краще просто купити щось структуроване, щось таке по пунктам, чим я буду просто щось розсіяно, щось там черпати. Звісно, для саморозвитку, щось там, якісь подкасти слухати, якісь там пізнаваючі відео там читати, це класно. Але хоча б раз на місяць купувати якийсь продукт, який буде розширювати ваше мислення, це буде ось так, це ваша душа буде просто радіти на всі 100%. Ми, звісно, коли черпаємо все безкоштовно, ми забуваємо про баланс брати і давати. Коли ми постійно беремо, беремо, у нас іде дисбаланс. Наприклад, у вас щось забирається, наприклад, у здоров'ї, чи то ви сваритеся в стосунках, типу ви не віддаєте цю енергію вдячності і Створюються вам такі перешкоди, типу, алло, а де баланс? Наприклад, у вас там створюється ситуація, куди треба гроші витратити на якісь незрозумілі там витрати, да, там щось от різко впало на голову, там щось зламалося і так далі. Ось так приводить Всесвіт ваш баланс. Я багато навчань купила, багато якихось продуктів для саморозвитку, дуже багато направлення, навчання по матриці долі, таро, чакри, мислення, підсвідомість. Все це я з любов'ю вкладаю. І я дуже обожнюю вкладати гроші у своє самопізнання для того, щоб я зростала, щоб я якісно давала якісь знання іншим, так, практики. І ніколи не допомагайте іншим, якщо у вас немає цих результатів. Типу, не йдіть з его, не повчайте людей. Це вже четверта порада. Ніколи не повчайте людей тому, що у вас немає. Типу, якщо ви там думаєте, що ой, це такі стосунки дебільні, і у вас самі аб'юзивні, типу, це дуже-дуже странно. Йдіть в терапію, завжди терапевтуйтеся, будь то з наставником чи з собою, у вас завжди є можливості, тільки почніть їх вкладати в себе, і все буде good. Мені так подобається цей вайб. Вау! Дуже подобається. Що отак от виставити? Ой, а чого я так раніше не зробила? У мене питання. Для того, щоб зростати, потрібно більше віддавати. І я за навчання витратила за один рік більше 200 тисяч євро. А це якби не дуже маленька сума. І моє масштабне навчання, яке я придбала, це за 1800 євро. Це дуже потужне навчання, потужні ефіри, розкопки, пропрацьовки, а також це теорія і вже підключалася практика. Завдяки цьому я вийшла на класний дохід, у мене покращилися стосунки, будь-яка сфера, яка мене турбувала, і це дуже-дуже кайфово. Просто почніть кайфувати. Так, звісно, у нас бувають якісь страхи, типу, а вдруг це не окупиться, а вдруг це я от зря витрачу свої гроші, а мені треба щось на інше. В один момент у вас просто вони зникнуть, вони просто до вас приходити не будуть. І це такий грошовий, можна сказати, такий закон, тому що ваші гроші приходять на ваш імпульс. Якщо ви цей імпульс не реалізовуєте, гроші втрачають просто якби цю енергію, тобто ви її вкладаєте в інше, і це те ж саме, що вас би просто використовували, типу, знаєте, не дуже приємно. І, звісно, це все як метафора, і це ваше рішення, якби ваша відповідальність. П'ята порада – це бути відповідальною за своє життя. Ніхто в вашому житті ні в чому не винен, не винен у ваших проблемах, що у вас якісь проблеми із здоров'ям, чи то проблеми, не знаю, будь-що. Просто навчіться брати відповідальність за те, що ви обрали такий досвід, за те, що ви самі це проживаєте, що це ваші переконання дають якісь, да, перешкоди.
Відповідальність за свої рішення, тому що все, що є у вашому житті, це лише наслідок ваших рішень, якихось думок, станів, емоцій, почуттів. Це все те, що лише є наслідком. І те, що ви маєте сьогодні в вашому житті, це лише наслідок того, що ви вирішили зробити, наприклад, вчора, там 5 хвилин тому, чи то неділю тому. Не забувайте бути відповідальною за своє життя. Відповідальність – це не тягар, це те, що я готова це змінити, я готова це перевернути якби в іншу <laughs> вітку реальності, яку я хочу. Це про те, що ви самі це обираєте. Відповідальність – це про те, щоб ви обирали. І все. І не створювати просто собі якихось ілюзій, що це від вас нічого не залежить в цьому житті. І це дійсно ілюзія, коли ви думаєте, що ну ми ж не вибираємо батьків, ну ми ж там не винуваті в тому, що так трапилося. Якщо б це дійсно було так, було б набагато легше. Але це не так, це лише ілюзія. Вона вам просто допомагає бути в безпеці, але вона вам не дає якісь результати, ріст і, в принципі, щастя. Так що навчіться просто вдячити за те, що просто навчіться бути чесним з собою. Це відкриває шлях до глибини, любові до себе, до світу, вдячності до людей. Це просто вау. А жертви люблять жалітися. Вони не люблять нічого змінювати. Вони думають, що всі вони в їх проблемах, перешкодах, що все це якісь зовнішні обставини. Жертви завжди будуть залежні від зовнішніх обставин. Творець, він завжди відповідальний. Він розуміє, що він творить свою реальність завдяки своєму стану, думкам, переконанням, які він собі насіннячкам, так, садить. Творець, він розуміє, що все в його житті – це лише його творення, це лише його творчість. Угу. Творець – це той, хто насолоджується. Це той, хто мудрий, хто досліджує життя, вчиться на своїх уроках і створює його далі. Цінує себе. Я про це готова говорити вічність. Серйозно. Я надіюсь, що вам ці поради дійсно допомогли щось усвідомити. Якщо це дійсно так, обов'язково пишіть мені в коментарях, пишіть, про що ви б хотіли ще відео від мене. І я вам дуже вдячна за перегляд. <laughs> Обов'язково підписуйтеся на мої соц.мережі, інстаграм, телеграм. В тіктокі я не дуже сильно проявляюся, тому що мені якось не дуже цікавий. Всіх люблю, обіймаю, цілую. І скажіть, як вам цей вайб того, що я знімаю. У мене дуже прикольні ідеї йдуть саме під вечір. Такий вайбік. Всіх, всіх цілую.